Ви коли-небудь замислювалися, чому в одних господарів розсада виглядає як кремезні дуби, а в інших – як кволі бадилинки, хоча насіння з одного пакетика? Секрет часто криється не у чудодійних добривах, а в тому, у що саме вона посаджена. Сьогодні ми розберемо найбільш недооцінену тему – найкращі стаканчики для розсади. А головне, як обрати правильний об'єм, щоб закласти фундамент майбутнього врожаю. Додивіться до кінця, і ви дізнаєтесь, чому стаканчик на двісті мілілітрів може бути кращим за півлітровий, і як одна маленька помилка у виборі тари може коштувати вам половини врожаю томатів. До речі, напишіть у коментарях прямо зараз, у якій ємності ви зазвичай садите розсаду. Дуже цікаво дізнатися. Перш ніж ми перейдемо до конкретних цифр та видів стаканів, давайте розберемося, чому це взагалі так важливо. Уявіть, що розсада – це маленька дитина. Їй потрібна власна кімната, але якщо одразу поселити її у величезному палаці, вона почуватиметься невпевнено, розгублено і навіть може захворіти. Те саме і з рослиною. Корінь – це водночас і її мозок, і її шлунок. У надто великому об'ємі ґрунту маленький незміцнілий корінець просто не здатний освоїти всю вологу та поживні речовини. Земля починає закисати, ущільнюватись, у ній розвиваються патогенні грибки. Як результат, корінь перестає дихати і починає гнити. З іншого боку, замалий об'єм – це постійний стрес. Земля пересихає за лічені години, живлення не вистачає, і рослина зупиняється в рості. Наше завдання – знайти той самий ідеальний баланс, дитячу кімнату правильного розміру, в якій наш зелений улюбленець виросте сильним і здоровим. Почнемо з найпоширенішої помилки. Багато новачків міркують так: посаджу-но я насінину одразу у великий горщик, щоб зайвий раз її не турбувати і не травмувати коріння при пересадці. Звучить нібито логічно, але насправді це чи не найфатальніша помилка. Дивіться, що відбувається. Маленька насінина проростає і випускає крихітний корінець завдовжки всього кілька сантиметрів, а навколо нього величезний об'єм вологої землі. Рослина просто не в змозі випити стільки води. Як результат, ґрунт не просихає, повітря до коренів не потрапляє, і вони починають буквально задихатися та гнити. Рослина жовтіє і в'яне, а господар, думаючи, що їй бракує вологи, починає поливати її ще сильніше, чим лише погіршує ситуацію. Запам'ятайте перше правило: розмір горщика має відповідати кореневій системі саме на цьому етапі, а не тому, якою вона стане за два місяці. Поступове розширення житлової площі – ось справжня запорука успіху.
Давайте зазирнемо під землю та подивимось, що ж відбувається з корінням у стаканчиках різного об'єму. В ідеалі коренева система має рівномірно заповнити всю земляну грудку. Щойно корінці торкаються стінок чи дна горщика, вони отримують сигнал – час розгалужуватися та нарощувати густу мочкувату систему. Саме така розгалужена мережа найкраще вбирає вологу та поживні речовини. Але якщо об'єм завеликий, головний корінь просто тягнеться вниз, не пускаючи бічних відростків. Він швидко дійде до дна, а верхня та середня частини ґрунту залишаться неосвоєними. У результаті ми отримаємо слабку рослину з довгим, проте малоефективним коренем. Після висадки у ґрунт така розсада буде довго хворіти та приживатися. Правильно підібраний об'єм стимулює рослину формувати ту саму густу бороду з корінців, яка є фундаментом її здоров'я та майбутнього врожаю. Тільки уявіть, це не просто довгий шнурок, а справжня пишна хмара з коріння. Ще один важливий момент, пов'язаний із великим об'ємом, це ризик переохолодження. Навесні, коли розсада стоїть на підвіконнях, температура часто коливається. Вночі від вікна може тягнути холодом. Мала кількість ґрунту швидко прогрівається від кімнатного тепла та сонячних променів. А от великий літровий горщик, особливо якщо земля в ньому волога, грітиметься значно довше. Холодний та мокрий ґрунт – це ідеальні умови для розвитку кореневої гнилі, зокрема небезпечної чорної ніжки. У холоді коріння просто перестає функціонувати, воно більше не вбирає поживні речовини, через що розсада зупиняється в рості і набуває синюшного відтінку. Тому, особливо для таких теплолюбних культур, як перці чи баклажани, варто починати з мінімальних ємностей. Це допоможе уникнути ефекту холодного болота навколо ніжних молодих корінців. Пам'ятайте, що тепло для коріння так само важливе, як і для листя. Тепер поговоримо про водний баланс, який безпосередньо залежить від розміру ємності. Здається, що у великому горщику земля довше залишається вологою, а отже, і поливати можна рідше. З одного боку це так, але з іншого не зовсім. Справді, загальний об'єм вологи там більший, проте, як ми вже знаємо, рослина засвоює лише малу її частину. Решта води просто застоюється. У маленькому ж стаканчику ґрунт просихає швидше та рівномірніше. Це дозволяє нам поливати розсаду частіше, але невеликими порціями. Такий режим набагато корисніший для рослини. Він забезпечує постійний приплив свіжої води та, що найголовніше, кисню до коренів щоразу, коли земля підсихає. Ви отримуєте можливість краще контролювати стан ґрунту. Побачили, що верхній шар підсох, полили. У великому ж горщику зверху може бути справжня пустеля, а на дні справжнє болото.
Регулювати вологість у малому об'ємі значно простіше, що мінімізує ризик як переливу, так і згубного для розсади пересушування. Отже, із загальними принципами ми розібралися, тож перейдемо до конкретики. Найпопулярніший, найдоступніший та найуніверсальніший варіант – це звичайні пластикові стаканчики. Їхня головна перевага полягає в ціні та можливості багаторазового використання. Вони бувають різних об'ємів від ста до п'ятисот мілілітрів, що дозволяє підібрати ідеальний розмір для будь-якої культури на будь-якому етапі її росту. Пластик не розмокає, чудово тримає форму, його легко мити та дезінфікувати перед наступним використанням. Важливий нюанс – краще обирати непрозорі стаканчики. На світлі крізь прозорі стінки можуть почати розмножуватися зелені водорості, які відбиратимуть у рослини поживні речовини та кисень. Крім того, коріння за своєю природою любить темряву, тому зайве світло може стати для нього стресом. І найголовніше правило – обов'язково зробіть дренажні отвори на дні. Без них кожен полив перетворюватиме стаканчик на смертельну пастку для кореневої системи. А зараз давайте розвіємо один надто популярний міф. Поговоримо про торф'яні горщики та таблетки. Маркетологи рекламують їх як чудо-винахід, мовляв, це екологічно, зручно і зовсім не травмує коріння при пересадці. Сади прямо в них. Насправді ж у такого методу значно більше мінусів, ніж переваг. По-перше, якісні вироби коштують чимало. По-друге, їхні стінки миттєво пересихають, буквально висмоктуючи вологу з ґрунту. Тож розсаду доведеться поливати значно частіше, інакше будь-який пропущений полив може стати фатальним. Та найбільша проблема вилазить уже під час висадки у відкритий ґрунт. Часто ці екологічні стінки виявляються занадто щільними, коріння просто не може крізь них пробитися, і рослина продовжує жити в обмеженому об'ємі, наче у в'язниці, хоча формально вже росте на грядці. Як результат, ви отримуєте слабку та пригнічену рослину. Тож, якщо ви все-таки вирішили ними користуватися, перед висадкою обов'язково розривайте або хоча б добряче розминайте стінки й дно горщика, тільки так ви допоможете корінню вибратися на волю. Наступний варіант, який так полюбляють дачники за його компактність, це касети для розсади. Вони виглядають як блок із безлічі маленьких комірок. Це неабияк економить місце на підвіконні, особливо якщо ви вирощуєте багато рослин. Проте тут є свій нюанс. Об'єм кожної комірки зазвичай зовсім невеликий – від тридцяти до сімдесяти мілілітрів.
Цього вистачить лише на самому початку, буквально до появи першої пари справжніх листочків. Якщо ж перетримати розсаду в таких касетах, коріння швидко заповнить увесь простір і переплететься, а сама рослина почне виснажуватися. Касети – це чудовий стартовий дитячий садок, але аж ніяк не школа. Вони ідеально підходять для капусти, айстер або цибулі, яким не потрібно багато місця. А от для томатів, перцю та баклажанів касета – це лише тимчасова домівка, з якої їх потрібно вчасно пікірувати у більш просторі індивідуальні стаканчики. Для найбільш ощадливих та винахідливих городників існує цілий світ саморобних контейнерів. І тут ваша фантазія нічим не обмежена. Стаканчики від йогурту чи сметани, обрізані пластикові пляшки, пакети з-під молока чи кефіру і навіть саморобні паперові стаканчики. Головний плюс у тому, що це абсолютно безкоштовно та екологічно, адже ми даємо пластику друге життя. Основні правила тут такі ж, як і для куплених горщиків. По-перше, ємність має бути чисто вимитою. По-друге, її об'єм повинен відповідати потребам рослини. І головне, обов'язково чуєте, обов'язково зробіть дренажні отвори. Упаковки від молочних продуктів – це майже ідеальний варіант. Вони виготовлені з харчового пластику, не пропускають світло і зазвичай мають зручний об'єм від двохсот до п'ятисот мілілітрів. А обрізані пляшки на півтора чи два літри чудово підійдуть для вирощування огірків або кабачків, яким одразу потрібно багато місця для коріння. Тож, перш ніж бігти до магазину, роззирніться навколо. Цілком можливо, що ідеальні стаканчики для вашої розсади вже чекають на вас удома. А тепер поговоримо про конкретні культури. Почнемо з так званих тугодумів. Це перці, баклажани та чимало квітів, як от петунії чи лобелії. Їхнє насіння проростає довго, а на перших етапах розсада розвивається дуже повільно. У цих рослин маленька й тендітна коренева система. Для них ідеальний стартовий об'єм сто або максимум сто п'ятдесят мілілітрів. Підійде невелика касетна чарунка чи найменший пластиковий стаканчик. У такому об'ємі корінці швидко освоять землю, і вам буде простіше контролювати вологість, щоб не залити ніжні паростки. Коли ви помітите, що коріння повністю обплело земляну грудку, це добре видно у прозорій тарі, або якщо обережно витягти рослину, настав час для перевалки в більшу ємність приблизно на двісті п'ятдесят чи триста мілілітрів. Для перців і баклажанів цього зазвичай достатньо аж до самої висадки у відкритий ґрунт. Такий поетапний підхід стимулює ріст коренів і не дає розсаді зупинятися в розвитку.
Перейдемо до короля городу – томата. Він росте значно швидше за перець і має потужну, навіть агресивну кореневу систему. Томати обожнюють пересадку та легко нарощують додаткове коріння на стеблі, якщо їх заглибити. Для них найкраще підходить двоступенева схема вирощування. Спершу використовуємо стаканчик об'ємом близько двохсот мілілітрів. У ньому розсада чудово розвивається до появи трьох-чотирьох справжніх листків. Щойно коріння повністю освоїть цей об'єм, настає час для перевалки в просторішу тару. Ідеальний фінальний об'єм для томатів – це п'ятсот мілілітрів, тобто звичайний півлітровий стакан. А для високорослих сортів деякі городники обирають навіть літрові ємності. В такому об'ємі рослина сформує міцне коріння, яке забезпечить її всім необхідним після висадки в теплицю чи відкритий ґрунт. Не шкодуйте місця для розсади, і томати обов'язково віддячать вам щедрим урожаєм. Є серед рослин і справжні велетні, яким затісно у звичайних горщиках. Йдеться про гарбузові культури – огірки, кабачки, патисони, гарбузи та дині. Вони мають дуже ніжне та вразливе коріння, яке вкрай погано переносить пересадку чи пікірування. Тому їх краще вирощувати без зайвих маніпуляцій, висіваючи насіння одразу в окрему й доволі простору ємність. Мінімальний об'єм для одного огірка чи кабачка п'ятсот-сімсот мілілітрів, а ще краще цілий літр. Якщо місця замало, потужне коріння миттєво заповнить увесь простір і впреться в стінки. Для рослини це величезний стрес, через який вона може довго хворіти, навіть після перенесення у відкритий ґрунт. Також пам'ятайте, розсаду гарбузових не варто перетримувати. Ідеальний вік для висадки на грядку – двадцять п'ять або тридцять днів. Отже, плануючи посів, одразу готуйте для своїх саджанців просторі квартири, щоб їхньому розвитку ніщо не заважало. А як щодо квітів? Тут усе дуже індивідуально і залежить від конкретного виду. Для дрібних рослин, що ростуть повільно, як от лобелія, алісум чи портулак, на початковому етапі цілком достатньо касет із маленькими комірками. Їх часто навіть не пікірують поштучно, а висаджують у ґрунт невеликими купками. Для більших однорічників, наприклад, айстр, майорців чи чорнобривців, підійде та ж схема, що й для томатів. Старт у стаканчиках на сто-двісті мілілітрів, а згодом перевалка в ємність на триста-п'ятсот. Багаторічні квіти, які в перший рік розвиваються неквапливо, можна спокійно вирощувати в горщиках об'ємом до пів літра протягом усього сезону.
Так до осені ви отримаєте міцний саджанець із добре розвиненою кореневою системою, повністю готовий до зимівлі. Головне – спостерігайте за рослиною. Якщо вона зупинилася в рості, а коріння повністю оплело земляну грудку, на, значить, настав час збільшувати об'єм. Ми часто вживаємо терміни пікірування та перевалка. Давайте розберемося, у чому між ними різниця і навіщо це взагалі потрібно. Пікірування – це пересадка сіянця з прищипуванням кінчика головного кореня. Це робиться для того, щоб стимулювати ріст бічних корінців, які краще всмоктують вологу та поживні речовини. Таку процедуру добре переносять томати, капуста та айстри. Проводять її зазвичай на етапі появи перших двох справжніх листочків. А от перці, баклажани та всі гарбузові пікірування не люблять. Їхня коренева система дуже вразлива і довго відновлюється після найменших пошкоджень. Для них найкраще підходить метод перевалки. Перевалка – це максимально обережна пересадка рослини з меншої ємності в більшу без руйнування земляної грудки. Ми просто обережно дістаємо рослину зі старого стаканчика, ставимо в новий, а вільне місце засипаємо свіжим ґрунтом. Цей метод абсолютно безболісний і не викликає у розсади жодного стресу. По суті, ми просто розширюємо її житлову площу. Саме перевалка є ключовим етапом, якщо ви хочете виростити міцну та здорову розсаду крок за кроком. Давайте детальніше зупинимося на методі перевалки, адже це справжня основа основ. Як зрозуміти, що час прийшов? Найголовніша ознака – це коріння. Якщо ви бачите, що білі корінці вже визирають із дренажних отворів або щільно обплели всю земляну грудку, її можна обережно витягнути та оглянути. Значить, зволікати не варто. Для перевалки підготуйте новий горщик, більший за попередній приблизно на два-три сантиметри в діаметрі. На дно насипте трохи свіжого субстрату. Далі обережно переверніть старий стаканчик і дістаньте рослину разом із землею. Важливо, щоб грудка була помірно вологою, не сухою, щоб не розсипалася, але й не занадто мокрою, аби не перетворилася на багнюку. Поставте рослину в центр нового горщика і акуратно заповніть порожнечі з боків свіжим поживним ґрунтом, злегка його ущільнюючи. Після цього обов'язково полийте рослину. Така процедура займає всього пару хвилин, проте дає потужний поштовх для розвитку, адже рослина отримує і новий простір, і додаткове живлення.
Існує також так званий лінивий метод вирощування без пересадки. Ми вже згадували, чому небезпечно садити крихітну насінину одразу у великий горщик. Та чи бувають ситуації, коли такий підхід виправданий? Так, але з певними застереженнями. По-перше, це підходить для культур, які вкрай погано переносять пересаджування, як от гарбузові. У такому разі ми справді беремо велику ємність, але дуже пильно стежимо за поливом. По-друге, цей метод під силу лише досвідченим господарям, які вміють ювелірно контролювати вологість ґрунту. Вони поливають рослину не під корінь, а по краях горщика, змушуючи коріння тягнутися до вологи і швидше опановувати простір. Проте для новачка це надто ризиковано. Ймовірність залити рослину і спровокувати появу гнилі дуже висока. Тому, якщо у вас немає багаторічного досвіду, краще не лінуватися. Поступове перевалкування з меншої ємності в більшу – це найнадійніший і безпомилковий шлях до міцної кремезної розсади з ідеально розвиненою кореневою системою. Розглянемо найтиповіші помилки при пересадці, через які всі ваші зусилля можуть піти на нівець. Помилка номер один – невчасність. Занадто рання перевалка, коли коріння ще не встигло оплести земляну грудку, просто не має сенсу. Це призведе до тих самих проблем, що й посадка у завеликий горщик. Але запізнитися ще гірше. Якщо коріння вже сплелося в тугий клубок на дні стаканчика, рослина переживає сильний стрес, її ріст зупиняється і знадобиться чимало часу, щоб вона прокинулася на новому місці. Друга помилка – руйнування земляної грудки у культур, які цього не люблять. Завжди намагайтеся залишати коріння разом із землею цілим. І помилка номер три – заглиблення. Томати люблять, коли їх садять глибше, адже так вони пускають додаткові корінці. А ось перці та баклажани заглиблювати не можна, їхнє стебло може просто згнити. Пересаджуйте їх точно на той самий рівень, на якому вони росли до цього. Дотримуйтеся цих простих правил, і процес пересадки буде максимально ефективним. Ми вже про це згадували, але варто наголосити ще раз. Дренажні отвори – це не просто порада, а обов'язкова умова. У будь-якій ємності, чи то куплений стаканчик, чи звичайна баночка з-під сметани, на дні обов'язково мають бути отвори для відтоку зайвої води. Без них волога застоятиметься, а коріння гарантовано почне гнити. Скільки ж потрібно таких отворів? Для стандартної склянки об'ємом від двохсот до п'ятисот мілілітрів Вистачить трьох-п'яти дірочок діаметром близько п'яти-семи міліметрів. Їх легко зробити за допомогою розпеченого цвяха, шила або дриля. Дехто з садівників побоюється, що через ці отвори висипатиметься земля. Щоб цього не сталося, перед засипанням ґрунту покладіть на дно шматочок паперової серветки або насипте сантиметровий шар грубого піску чи дрібного керамзиту. Проте найчастіше, якщо ґрунт має правильну структуру, він і так не висипається. Не нехтуйте цим простим правилом, і коріння ваших рослин завжди буде дихати. Прозорі чи непрозорі стаканчики. Ця суперечка серед садівників не вщухає вже давно. Кожен варіант має своїх прихильників. Головна перевага прозорих ємностей – це можливість візуального контролю. Ви завжди бачите стан земляної грудки, чи не пересохла вона, або чи не занадто зволожена. А найважливіше, ви бачите, як розвивається коренева система. Це дозволяє безпомилково визначити момент, коли рослину вже час пересаджувати. Про недоліки ми також згадували. На світлі можуть з'явитися водорості, та й саме коріння більше любить темряву. Непрозорі стаканчики позбавлені цих проблем, адже вони створюють для коріння більш природні умови. Проте в них набагато складніше контролювати вологість ґрунту. Що ж обрати? Ідеальний компроміс – використовувати прозорі стаканчики, але ставити їх у непрозорий піддон або ящик, який закриватиме стінки від прямого світла. Так ви вб'єте двох зайців одним пострілом, корінню буде темно, а у вас залишиться можливість стежити за його розвитком. Якщо ви, як і я, віддаєте перевагу багаторазовим пластиковим стаканчикам, то перед початком нового сезону їх обов'язково потрібно почистити та продезінфікувати. За минулий рік на стінках могли залишитися не лише частки ґрунту, а й спори грибків чи яйця шкідників. Використовувати брудну тару – це великий ризик для вашої нової здорової розсади. Тому не лінуйтеся. Спочатку ретельно відмийте стаканчики від залишків землі за допомогою щітки та господарського мила. Наступний етап – дезінфекція. Найпростіший і найдоступніший спосіб – замочити їх на годину-дві у концентрованому темному розчині марганцівки. Також можна використати звичайний хлорний відбілювач, змішавши одну частину білизни з дев'ятьма частинами води, або скористатися спеціальними препаратами, такими як фармайод. Після дезінфекції стаканчики слід добре промити чистою водою та ретельно просушити. Ця проста процедура – ваш вагомий внесок у майбутній здоровий урожай.
Тож підіб'ємо підсумки та складемо короткий чек-ліст, який допоможе вам обрати ідеальні стаканчики для розсади. Перше. Об'єм. Починайте з малого ста чи двохсот мілілітрів і збільшуйте тару в міру росту рослин. Це особливо важливо для томатів, перців та баклажанів. А от для гарбузових одразу беріть ємність об'ємом не менше ніж пів літра. Друге. Матеріал. Оптимальний вибір – непрозорий пластик. Це дешево, довговічно та зручно. З торф'яними горщиками варто бути обережними. Використовуйте їх лише тоді, коли на сто відсотків впевнені у їхній якості. Третє. Дренаж. Обов'язково перевірте наявність отворів на дні або зробіть їх самостійно. У садівництві це залізне правило. Четверте. Форма. Краще обирати стаканчики, що розширюються догори, так буде набагато легше діставати рослину разом із грудкою землі, а квадратна форма дозволить максимально економно використати місце на підвіконні. П'яте. Гігієна. Використовуйте лише чисту, а в ідеалі продезінфіковану тару. Дотримуючись цих п'яти простих правил, ви уникнете дев'яносто відсотків типових помилок при вирощуванні розсади. Ми з вами детально розібрали, здавалося б, таку просту річ, як стаканчик для розсади. Але, як бачите, у цій справі безліч своїх нюансів. Тепер ми знаємо, починати варто з малого об'єму, перевалка то це зовсім не страшно, а навпаки, корисно. І навіть найдорожчий горщик із магазину не завжди кращий за звичайну баночку з-під сметани. І ось головний секрет. Найкраща ємність для розсади – це не та, яку ви купили за великі гроші, а та, яку ви підібрали з розумом. Вона має ідеально підходити конкретній рослині на певному етапі її життя. Іноді це справді звичайний стаканчик з-під йогурту, який дасть фору найдорожчим торф'яним горщикам, бо він обраний вчасно та з розумінням справи. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось корисне, обов'язково ставте лайк та підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові поради для вашого саду та городу. А тепер головне питання: яку найбільш незвичну річ ви використовували замість горщика для розсади? Діліться своїми геніальними ідеями в коментарях. Давайте разом зберемо колекцію найкращих лайфхаків.